Вітаю всіх шанувальників хмарного геймінгу. Сьогодні я вам розповім про суперпотужне і надкорисне оновлення, що отримав застосунок Boosteroid, і як воно повпливає на якість вашого ігрового досвіду. А також повідомлю про ігри, які з'явилися в сервісі на минулому та на цьому тижнях. По них пробіжимося вже в традиційному суперстислому форматі. Якщо ви ще не є постійним користувачем українського хмарного сервісу Boosteroid і після перегляду цього відео вирішите приєднатися до людей, які не обтяжують себе купівлею комп'ютерів за всі гроші світу, то я буду дуже вдячний, якщо ви зареєструєте свій новий аккаунт за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, а в подальшому придбаєте на нього одну з двох можливих підписок на доступ до віддалених потужностей. Нагадаю, що тарифи два. Перший дешевший дозволяє вам грати на максимальній роздільній здатності Full H D та шістдесят кадрів на секунду, а дорожчий надає доступ до більш потужних віддалених машин, які покращать ваш experience до максимуму, або принаймні майже до максимуму. Ви отримаєте змогу грати в роздільній здатності до чотири кей та до ста двадцяти кадрів на секунду з використанням всіх найсучасніших графічних технологій на кшталт трасування променів. І грати на своєму застарілому калькуляторі, який вже давно проситься на смітник, в сучасні потужні трипл ей проєкти. Для гри можна використовувати також і мобільні пристрої під керуванням iOS та Android, але звичайно ж не всі. Для того, щоб остаточно бути впевненим в тому, що ваш гаджет здатен працювати з хмарними технологіями, а не тільки відтворювати Pornhub в триста шістдесят пі, раджу ознайомитися з мінімальними системними вимогами, на які є також покликання під цим відео. Повертаємось до наших баранів. Я вам зараз поки що розкажу про іграшки, які з'явилися в каталозі сервісу, а ви поки підпишетесь на цей канал, протиснете ваші чудові козацькі найкращі в світі вподобаєчки та напишете коментар, в який б з цих проєктів ви б хотіли зіграти. Доєднуйтесь також до нашого Дискорда, Твіча, Телеграму, якщо хочете. І поїхали, коротше, розберемо, що тут і як. Ну і принагідно нагадаю, що ви на каналі Eternal Play U A, а з вами, як завжди, я, Дмитро. Нічого не змінилось. Тепер у вас є можливість, використовуючи хмарні потужності, спробувати ар пі джі Skald Against the Black Priory від норвезької студії High North Studios ей ес. Це рольова покрокова карткова історія, де потрібно, кидаючи кубики, битися у тактичних боях, просуватися крізь лавкрафтівське жахіття у моторошному фентезійному світі, який зроблений в піксельній ретро-стилістиці. Гра з'явилася в Стімі тридцятого травня поточного року, коштує триста двадцять п'ять гривень і має дев'яносто шість відсотків виключно схвальних відгуків від ком'юніті.
Кооперативний survival horror Panicore від німецької студії Z-Tech Studio, в якому потрібно тікати від монстрів, що використовують штучний інтелект і чують ваші кроки та голос. І хочуть вас знайти і вбити. Реліз іграшки відбувся тридцять першого травня двадцять четвертого року. Вона має вісімдесят відсотків дуже схвальних відгуків, а коштує лише сто двадцять чотири гривні. А найголовніше, має український текстовий переклад, за що розробникам окремий респект. Жахлива кривава лазня від першої особи дві тисячі шістнадцятого року Killing Floor два з'явиться в переліку ігор в Boosteroid. І грати тепер в неї зможуть не тільки ті, хто придбав її в Epic Games Store, а й користувачі Steam. В цьому кооперативному екшені, який розрахований на дванадцять гравців, необхідно винищувати монстрів з назвою Зеди. Проект від американської Tripwire Interactive коштує триста сімдесят дев'ять гривень в магазині Габена, а ком'юніті залишило вісімдесят вісім відсотків дуже схвальних відгуків за всі роки його існування, а це майже вісімдесят тисяч рецензій. Шанувальники Формули один можуть приєднуватись до свіженької еф один двадцять чотири від британської Codemasters та ганяти на своїх калькуляторах. Гра коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень і має змішані відгуки, серед яких лише шістдесят один відсоток є позитивними. Farming Simulator двадцять два, який нещодавно в Epic Games Store роздавали безкоштовно, тепер можна починати грати в хмарі. А хто не встиг скористатися шансом отримати іграшку на шару, тоді викладайте чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і вперед розвивати власне господарство. У Steam гра має дев'яносто два відсотки позитивних відгуків. WARNO пропонує вам прийняти участь у битвах в Третій світовій війні. В цій стратегії від французьких розробників з Eugen Systems необхідно керувати сотнями підрозділів і спробувати перемогти у запеклих битвах. Реліз забавки відбувся двадцять третього травня поточного року, і вона отримала вісімдесят три відсотки дуже схвальних відгуків від ком'юніті, а коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. eSports Godfather – це симулятор кіберспортивного тренера від Asteroid Game Studios, яка чи то з Китаю, чи то з Кореї, я не впевнений. Але щось з однієї з азійських країн це точно, але це точно не Московія. Так от, вам необхідно створити власну команду, яка гратиме в якусь мобу, натренувати її і привести до перемоги. Навіть уявлення не маю, як все грається, але звучить інтригуюче. У проєкту дев'яносто один відсоток дуже схвальних відгуків, а коштує він чотириста десять гривень. В Ships at Sea вам необхідно керувати кораблями, торгувати, рибалити, обслуговувати судна та досліджувати захоплюючий світ норвезьких островів. Забавка від норвезької студії Misc Games з'явилася в ранньому доступі двадцять третього травня, коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень і, на жаль, має змішані відгуки від спільноти, з яких лише шістдесят дев'ять відсотків є позитивними.
Намальований вручну двовимірний екшн-платформер Nine Sols від тайванської Red Candle Games пропонує поринути в історію з битвами натхненні Sekiro. Треба досліджувати землі, де проживала стародавня раса інопланетян. Гра має дев'яносто чотири відсотки дуже схвальних рецензій, а коштує шістсот гривень. Стратегічний симулятор Rois два пропонує гравцям почати створювати різні екосистеми та планети і наповнювати всі ці всесвіти життям. Забавка від данських розробників з'явилася в продажі двадцять восьмого травня, коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень та має дев'яносто сім відсотків виключно схвальних відгуків. Всі, хто безкоштовно отримав в магазині епіків покроковий картковий тактичний супергеройський екшен Marvel's Midnight Suns, можуть тепер грати зі свого аккаунту Epic Games. А хто не встиг на роздачу, гра коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, а ком'юніті Габена залишило про неї вісімдесят два відсотки дуже позитивних відгуків. Ще одна роздача від епіків Chivalry два від канадських розробників Stone Banner Studios тепер в каталозі сервісу. Це багатокористувацький слешер від першої особи, де гравці прийматимуть участь у масштабних середньовічних битвах. Якщо раптом ви вирішили її купити, то, будь ласка, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. А ком'юніті вважає, що це непогана гра і залишили вісімдесят один відсоток дуже позитивних рецензій. В платформер головоломку Humanity, де потрібно керувати величезними натовпами, тепер можуть грати всі, у кого є підписка Xbox Game Pass або гра придбана в Microsoft Store. Якщо раптом ви хочете її придбати, то ціна на неї шістсот гривень, а спільнота Діда Габена залишила дев'яносто п'ять відсотків дуже схвальних відгуків, хоч їх і не дуже багато, лише триста тридцять дві рецензії на момент створення цього відео. В рольовий Souls-like Lords of the Fallen відтепер мають змогу грати всі, хто придбав гру в магазині майків. Іспанська Hexworks додали до проєкту український текстовий переклад, за що їм в черговий раз хочу подякувати. Тому можна брати свої електронні друкарські машинки і вирушати в подорож по світу в сеттингу темного фентезі і вбити врешті-решт демонічного бога Адира. Гра коштує тисячу сімсот дев'яносто п'ять гривень і має змішані відгуки, які в переважній більшості пов'язані з поганою оптимізацією проєкту. Але нещодавно вийшов патч один крапка п'ять, який буцімто значно покращив ситуацію. Але шістдесят один відсоток позитивних рецензій вже нікуди не подінеш. Пізно пити боржомі, як то кажуть. І останній проєкт, в який тепер можна грати з аккаунту Xbox, це пригодницький екшен ар пі джі Evil West від польських розробників Flying Wild Hog. В грі необхідно буде битися з кровосісями і перетворитися на супергероя Дикого Заходу. В Steam гра коштує тисячу сорок дев'ять гривень і має сімдесят чотири відсотки схвальних відгуків. Але мене лише турбує видавець Focus Interactive, який дуже шанує болотних, вибач господи, розробників. Тому пропоную вам дуже міцно поміркувати перед тим, як купувати цей продукт.
З іграми все. Тепер оновлення клієнту Boosteroid. Сервіс має розвиток, і це дуже класно. Дякую компанії Boosteroid, що прислухаються до користувачів і реалізовують всі їхні хворі бажання на практиці. Відтепер ви маєте можливість вручну керувати якістю потоку, який передається на ваш пристрій з віддаленої машини. Перше, якщо у вас придбаний пакет Ультра, який дозволяє вам грати зі всіма перевагами і на максимум використовувати потужності сервіса, то ви можете обирати, з якою кадровою частотою вам передаватиметься картинка. Варіанти поки що два: шістдесят кадрів на секунду та сто двадцять еф пі ес. Але не забувайте, що це все додаткове навантаження на ваше інтернет-з'єднання. Друге, відтепер ви можете власноруч керувати якістю зображення, яке передається на ваш гаджет. Змінюйте бітрейт з трьох мегабіт на секунду до вісімдесяти мегабіт, якщо вам, звичайно, дозволяє ваше інтернет-з'єднання. Ви можете тестувати різні варіанти і обрати найкращий для себе, збалансувати якість картинки і відсутність затримки вводу. Це просто кілер фіча для тих, у кого не дуже стабільний і якісний інтернет. Ця функція доступна для обох пакетів, і для дешевшого, і для більш коштовного. Залишається тільки попросити інженерів компанії, щоб вони додали можливість керувати роздільною здатністю з інтерфейсу клієнту і передавати, наприклад, картинку в сімсот двадцять пі або у вісімсот пі, якщо у вас маленький екранчик планшета чи старенький ноутбук з не дуже якісною матрицею. Таким чином заощаджувати трафік і отримувати геймплей можна без всіляких затримок. Ну і в черговий раз хочу нагадати, що ми хочемо бачити фреймрейт, який виробляє віддалений П К. Дякуємо. Якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, то з вас вподобаєчка, підписка та коментар. Доєднуйтесь до нашого твіча, діскорда та телеграму, якщо є бажання. Також можете приєднатися до дискорд сервера компанії Boosteroid. Вони там проводять всілякі розіграші і дуже часто спілкуються зі своїм ком'юніті і розповідають про майбутнє оновлення. Підтримуйте також канал фінансово, якщо у вас є бажання і, звичайно ж, можливість. Всі покликання в дописі, або можете скористатися пімпочкою спонсорувати. Є там теж внизу така. Не забувайте донатити на наші сили оборони і бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо! Побачимось в наступному відео.